Чергове засідання у справі вбивства підлітка у столичному фунікулері з хвилини на хвилину розпочнеться у Шевченківському райсуді Києва. Нагадаю, трагедія сталася ще торік у квітні. У злочині звинувачують співробітника управління державної охорони, який був на підпитку. Наша кореспондентка Анастасія Терещук зараз у суді, в неї розпитаємо подробиці. Тож, Настю, хто прийшов на це засідання? Розказуй.
Вже за декілька хвилин у Шевченківському райсуді розпочнеться засідання у резонансній справі про вбивство п'ятнадцятирічного Максима Матерухіна, яке сталося на фунікулері. Вперше обвинувачення сьогодні особисто представлятиме генеральний прокурор Руслан Кравченко. Він, власне, і очолить групу прокурорів. Сьогодні у залі суду присутні і родичі загиблого, і активісти. Їх вже більше десятка. Вони прийшли сюди із плакатами, і з лозунгами, аби винного все-таки покарали. Ми поспілкувалися із його рідним, із рідним Максима. Пропоную послухати.
Це було зроблено навмисно. Він о, спустився по ступеньках до малого. Він стояв на прольот трохи вище, їхали в різних вагонах. Тобто це ніяк не могло бути випадково. Він цілеспрямовано йшов до малого. Останніх п'ять судових засідань було зірвано зі сторони обвинуваченого, не з'являлися його адвокати до суду.
Я трохи нагадаю контекст. Трагедія сталася у квітні двадцять четвертого року на верхній станції фунікулера. За словами очевидців, чоловік на підпитку розпочав суперечку з групою підлітків. Зрештою, одного із них, власне, Максима, він штовхнув на скляній конструкції. Хлопець упав і розбив головою скло. Удар спричинив смертельний поріз шиї. Максим помер за кілька хвилин до приїзду швидкої. Нападник Артем Косов, він є працівником УДО, управління держохорони, тож його справу спершу розслідувало Д Б Р, зрештою справу передали до суду, його залишили під вартою без права внесення застави. Попри очевидні докази, підозрюваний досі своєї провини не визнає. І ця справа вже тягнеться понад рік. Родичі загиблого Максима говорять, що її затягують навмисно, що начебто, за їхніми словами, і на, і на свідків також чинять тиск. Спочатку засідання зривали через неявку адвокатів підозрюваного, а згодом почався допит свідків, їх вже було понад два десятки. Власне, яким буде результат цього судового засідання, ми дізнаємося уже зовсім скоро. Марино?
Дякую тобі, Настю. Моя колега Анастасія Терещук із Шевченківського райсуду Києва, де триває слухання у справі вбивства підлітка на станції фунікулера.